What questions do you have about your future?
Які запитання у вас є стосовно вашого майбутнього?
Where do you go to get the answers you need for your daily life and your circumstances?
Куди ви звертаєтеся, щоб отримати необхідні відповіді для свого щоденного життя і обставин?
God's plan is for you to be led and empowered by the Holy Spirit every day.
Божий план, щоб ви були введені і зміцнені силою Духа Святого кожен день.
The Word of God says that He is your comforter, teacher, and guide, and knows the best path for you to take.
Слово Боже говорить, що Він ваш утішитель, учитель, провідник і знає найкращу стежку, яку вам вибрати.
Get answers for your life straight from the heart of God.
Отримайте відповіді для свого життя просто із серця Божого. Почуйте з небес, залишайтеся на вірному шляху і живіть у вірі та силі Духа Святого.
Hear from heaven, stay on course, and live in faith and the power of the Holy Spirit. The Holy Spirit is quick to respond when your faith acts like God.
Дух Святий швидко реагує, коли ваша віра діє як у Бога. Приєднайтеся сьогодні до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», де він знову наголошує на тому, що ваша віра є ключовим інгредієнтом, коли ви розмовляєте з Отцем.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
This is the Believer's Voice of Victory broadcast. This night, <laughs> you see, we've got a head start on you.
Сьогодні, бачите, ми вже даємо вам фору. Ми вже достатньо заряджені тут.
And see, we already pretty wound up in here tonight.
Хвала Богу.
<laughs> Praise God. Amen.
Амінь.
So let's have a word of prayer and we'll get right into Father, we thank you and we praise you and we worship you.
Тож давайте коротко помолимося і одразу розпочнемо сьогоднішнє біблійне заняття. Отче, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, і поклоняємося Тобі.
And we come into your presence with joyfulness and gladness of heart for the abundance of all things.
І ми приходимо в Твою присутність в радості та доброті серця за достаток всього.
And we open our hearts and we open our minds to you to receive revelation from heaven.
І ми відкриваємо наші серця, ми відкриваємо наш розум для Тебе, щоб прийняти відкриття з небес.
And we thank you for it.
І ми дякуємо Тобі за це і віддаємо всю хвалу і честь, і всю славу чудовому імені Ісуса.
We give all the praise and all the honor and all the glory to the wonderful name of And it's in that name that we pray and believe we receive.
І саме в це ім'я ми молимося і віруємо, що приймаємо.
Amen.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу.
All right. Let's open our Bibles tonight to Romans chapter 4.
Гаразд. Давайте відкриємо наші Біблії на 4 розділі Послання до римлян.
Make note of this.
Зверніть увагу.
All sin, all sickness,
Весь гріх, всі хвороби,
all poverty,
вся бідність,
all human suffering, all of it
всі людські страждання, все це.
is the result
Все це є результатом ненависті
of satanic
сатани до людства.
for the human.
І я повторю це ще раз.
Let me say it to you. All sin, all sickness,
Весь гріх, всі хвороби,
all disease, all natural disasters
всі недуги, всі стихійні лиха
See, none of that.
Розумієте?
No, there were no tornadoes.
Раніше не було жодних торнадо,
There were no hurricanes.
не було жодних ураганів, не було жодних руйнувань,
There were no destructions of any kind until after sin came on the scene into the human family.
аж поки гріх не з'явився в людській сім'ї.
There are no tornadoes in heaven.
На небесах немає торнадо, на небесах немає хвороб і немає недуг.
There is no sickness or disease in heaven. If God was going to put some sickness and disease on somebody, he'd have to steal it because he doesn't have it.
Якби Бог збирався навести на когось хворобу чи недугу, йому б довелося вкрасти її, тому що у нього немає жодних хвороб чи недуг.
Amen.
Амінь.
And if it was his will for anybody to be sick, there'd be sickness in heaven.
Якби це було його волею для когось хворіти, тоді на небі була би хвороба.
Amen.
Амінь.
All sin, all sickness, all disease, all poverty, all human suffering is the result of satanic hatred for mankind.
Весь гріх, всі хвороби, всі недуги, вся бідність, все людське страждання є результатом ненависті сатани до людства.
Now,
І відкуплення
redemption is the result
є результатом
of the great love God has for all mankind, all people.
великої любові Бога до всього людства і всіх людей.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного.
Who for?
Щоб хто?
Whosoever.
Кожен.
Amen.
Амінь. І ми співаємо цю стару пісню «Кожен – це і я».
Oh, we sing that old song, whosoever means me. Glory to God. Yes, it does. I was part of that world.
Слава Богу, так це й означає. Я був частиною цього світу, але любов вибрала мене.
And he picked me up, glory to God, and set my feet aright and changed me forever.
Слава Богу. Поставила мої ноги на правильний шлях і змінила мене навіки.
Glory to God.
Слава Богу.
His great love
Його велика любов до всього людства
for all mankind, all human beings.
та до всіх людей.
Let's go to the fourth place in Romans 4.
Закладіть це місце у 4 розділі послання до римлян. Я хочу зазирнути в 10 розділ Євангелія від Івана.
And I want to look at the 10th chapter of John, because we need to look at what Jesus said about this very thing.
Бо нам потрібно побачити, що Ісус сказав про це.
John chapter 10, verse 10.
Євангеліє від Івана, 10 розділ, 10 вірш.
The thief cometh not but for to steal and to kill
Злодій приходить, щоб вкрасти, вбити
and to destroy.
і знищити.
I am come that they might have life and that they might have it more abundantly.
Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з подостатком. Слава Богу!
Glory to God. Hallelujah.
Алілуя!
I think it's, hey, it's shout time in the house tonight.
І мені здається, зараз якраз хороша нагода вигукнути «Слава Богу!»
Glory to God. Amen.
Амінь.
Now that's the only thing God has on his heart and mind.
Це єдине, що Бог має в своєму серці і в своєму розумі.
He doesn't have your sin on his mind.
Він не думає про ваш гріх. І ми повинні це збагнути.
We need to get He doesn't have your sin on his He don't remember.
Він не думає про ваш гріх. Він не пам'ятає його.
Don't bring it up.
Тож не нагадуйте про нього.
Now, if there's sin in your life unrepented, that's a different story.
Якщо у вашому житті є гріх, в якому ви не розкаялися, це інша справа.
He still doesn't remember it.
Він однаково не пам'ятає його, але в першому посланні Івана,
But 1 John chapter 1,
в другому розділі сказано:
I write this to you that you sin not.
«Це пишу вам, щоб ви не грішили.
But if we do sin, we have an advocate with the Father, even, what is an advocate?
А коли б хто згрішив, то ми маємо заступника перед Отцем». Хто такий заступник?
It's a lawyer.
Це адвокат. Кажу вам, друзі, наша справа в хороших руках.
Oh, man, our case is in good hands, folks. <laughs> We have an advocate with the Father, even the righteous Jesus Christ, who is faithful and just to forgive us our sins when we confess them and cleanse us from all unrighteousness.
У нас є заступник перед Отцем, Ісус Христос, праведник. Він вірний і праведний, щоб простити наші гріхи, коли ми визнаємо їх, і очистити нас від усякої неправедності.
Now, if you're cleansed from all unrighteousness, what's left?
І якщо ви очищені від всякої неправедності, тоді що залишається?
Righteousness.
Праведність.
Amen.
Амінь. І все буде гаразд.
Everything's going to be all right. <laughs> Hallelujah.
Алілуя.
Amen.
Амінь. І якщо ви визнали цей гріх, більше не нагадуйте про нього.
Now, once you confess it, don't bring it up. Yeah, but I still feel guilty about it.
Так, але я й досі відчуваю себе винним у ньому.
Well,
Що ж, це ваші відчуття.
and if you've been allowing the devil to continue length of time, you're probably in the habit of feeling.
І якщо ви дозволите дияволу і надалі викликати їх довший час, швидше за все, ви вже звикли себе почувати так.
Amen.
Амінь.
But now that's done.
Але якщо ви покаялися, тоді з ним покінчено.
That's finished. So don't fall for the feelings anymore.
Тож більше не потрапляйте на гачок цих почуттів.
Put the feelings where they belong.
Поставте почуття туди, де вони повинні бути.
Are they your feelings? They are too.
Чи вони є вашими почуттями?
They are your feelings.
Так, це ваші почуття.
You don't belong to your feelings.
Але ви не належите своїм почуттям.
Your feelings belong to you.
Це ваші почуття належать вам.
You the boss, not the feelings.
Ви є босом, а не почуття.
Just shut up.
Тому замовкніть.
Quit thinking like that.
Припиніть думати так.
Stop thinking like that.
Припиніть думати таким чином.
Say this. My mind is my mind.
Скажіть, мій розум – це мій розум.
No devil, no person can make me think
Жоден диявол, жодна людина не можуть змусити мене думати про те, про що я не хочу думати.
anything I don't want to think. I think the Word of God.
Я думаю Словом Божим. Алілуя!
Hallelujah. Glory to God.
Слава Богу!
Okay, Romans chapter 4.
Гаразд, 4 розділ послання до римлян.
Now, wherever we're studying, whatever we're talking about, and tonight we're going to be talking more about the Spirit of God, the Holy Spirit, the Spirit within, the Spirit upon.
І що б ми не досліджували, про що б ми не говорили, а сьогодні ввечері ми будемо більше говорити про Духа Божого, про Святого Духа, Духа, який всередині нас, Духа, який на нас.
The Spirit of God came in you when you were born again.
І цей Дух Божий прийшов у вас, коли ви народилися згори.
He's the agent of your new birth, and He's in there right now witnessing with your spirit that you are absolutely a child of the living God.
Він був причиною і свідком вашого народження згори. І Він перебуває у вас зараз і свідчить вашому духу, що ви без сумніву є дитиною живого Бога.
Hallelujah. Amen.
Алілуя!
Hallelujah.
Амінь.
But then After having been baptized with the Holy Spirit, now the Spirit of God comes upon.
Але після того, як ви були охрещені Духом Святим, Дух Божий сходить на вас.
Jesus said, he said, John baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Ghost.
Ісус сказав: Іван хрестив водою, але ви будете охрещені Духом Святим.
After the Holy Ghost comes upon you, what?
І як Дух Святий зійде на вас, що станеться?
You shall receive power when the Holy Spirit comes upon you.
Ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас.
Amen.
Амінь.
Well, yeah, <laughs> thank you, Lord.
Так, дякую тобі, Господи.
David, I need a glass and I need a bottle of water, please, and probably something to wipe the water up with.
Девід, будь ласка, мені потрібна склянка і пляшка води. І щось таке, чим я міг би витерти воду, бо я тут трохи поналиваю.
Because I'm subject to make a mess here, but I'm going to show you something.
Але я хочу показати вам дещо.
Amen.
Амінь.
So, I don't care if you're talking about the Holy Spirit.
Тому немає значення, якщо ви говорите про Духа Святого.
I don't care if you're talking about healing.
Немає значення, якщо ви говорите про зцілення.
I don't care if you're talking about finance.
Немає значення, якщо ви говорите про фінанси.
I don't care if you're talking about whatever it is.
І немає значення, якщо ви говорите про будь-що. Що б це не було, ми почнемо з віри.
Whatever it is, start with faith. Because it all begins right there.
Тому що все починається з неї.
Amen.
Амінь.
Now why?
Чому?
Well, I'll show you right.
Зараз я це покажу вам.
Why does it all begin with faith?
Чому все починається з віри?
Romans 4:16.
Послання до Римлян 4:16.
Therefore it is of faith, so that it might be by grace.
Отже, з віри, щоб було з ласки або по благодаті.
Why?
Чому?
To the end the promise might be sure to all the seed.
Щоб обітниця була непорушна всім нащадкам.
Amen.
Амінь.
He's talking about covenant,
А він говорить про обітницю завіту.
and he's talking about God being no respecter of
Він говорить про те, що Бог не зважає на особу.
our promise.
Божа обітниця вам,
God promised to you, God promised to me is just as strong and just as powerful.
Божа обітниця мені є такою ж сильною і непорушною.
God will answer it just as quick as he would
І Бог дасть відповідь так само швидко, як Він дав би відповідь Ісусові.
just as quick as he did Abraham.
Так само швидко, якби Він відповів Авраамові.
Amen.
Амінь.
Because of grace.
Тому що благодать.
Because of grace.
Благодать.
Let's see, David.
Давайте подивимося.
Just sit it down there someplace.
Давід, постав це тут.
It'll be a little bit before I get to it.
Я ще повинен дійти до цього.
I appreciate it, sir.
Дуже дякую.
Now,
Отже,
it is of faith so that it might be by,
від віри, що було з ласки або по благодаті.
and grace is where everything <laughs> Amen.
І саме в благодаті є все. Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
But no faith, no
Але немає віри, немає благодаті.
grace, no Holy Ghost.
Немає благодаті, немає Духа Святого.
No grace, no salvation.
Немає благодаті, немає спасіння.
No grace, no money.
Немає благодаті, немає грошей.
No grace.
Немає грошей, немає зцілення.
It's all in the grace.
Все це є в благодаті.
Amen.
Амінь.
Grace bought it and paid for it 2,000 years ago, and faith received it.
Благодать купила і заплатила за це 2000 років тому, а віра це приймає.
So you begin there.
Отже, ви починаєте звідси.
Now, Therefore it is of faith, that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but of that which is
Далі. Отже, по вірі, що було з благодаті, щоб обітниця була непорушною для всіх нащадків, не тільки за законом, але й за вірою нащадків Авраама, котрий є отець усім нам.
also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all.
І як написано,
As it is written, I have made thee a father of many nations, before him whom he believed, even God, who quickeneth the dead and calleth those things that be not as though they were.
отцем багатьох народів я поставлю тебе перед тим, кому він повірив, перед Богом, який оживляє мертвих і називає неіснуюче як існуюче.
Now I want you to notice the word
Я хочу, щоб ви звернули увагу на слово «перед».
before him.
Перед ним.
If you have a cross-reference, you have a little number one there that says, or like
Якщо у вашій Біблії є посилання на це слово, то там стоїть невеличка цифра, і далі написано або як він, перед ним, або як він.
before him, or like him. Now, if you've been religiously brainwashed instead of Bible taught,
Якщо релігія вже встигла промити вам мозок, то це стурбує деяких людей.
it disturbs because you and I try to act like God.
Бо ми з вами намагаємося діяти як Бог.
Oh, yeah.
Так, я чув, як люди говорили це. Я зараз згадую про одну ситуацію.
People say that. I'm thinking about a situation right now.
У мене був один друг, і йому сказали: знаєш, служіння такого-то зруйноване.
There's a friend of mine, and they said, you know, brother so-and-so's been They said, why? Well, they got to running around with Coke.
Той запитав, чому? Та тому, що він зв'язався з Коплендом.
Well, I mean, what that hurt?
А що сталося?
He said, well, both of them just running all over the country trying to act like little Jesus.
Ну, вони обидвоє їздять по всій країні і намагаються діяти як маленькі Ісуси.
Thank you.
Дуже дякую вам.
He noticed.
Він помітив це.
That's exactly what I'm trying to
Саме це я намагаюся робити.
do. See, Abraham, like God, in God's face,
Розумієте, Авраам, як Бог, перед Божим обличчям, перед Ним, і як Він називав неіснуюче, як існуюче, так, ніби був Богом.
before him, like him, he called things that be not as though they were. Just like God. Amen.
Амінь. Це дуже, дуже важливе спостереження.
That's a very, very important observation. Now notice,
І зверніть увагу.
faith
Віра
calls things that be not
називає неіснуюче,
as though they were.
як існуюче.
Who against hope believed in hope that he might become the father of many nations, according to that which was spoken, so shall thy seed be.
Він без надії повірив з надією, що став отцем багатьох народів, згідно сказаного. Такими будуть нащадки твої.
Now notice, and being not weak in faith.
Дивіться далі. І не ослабнувши в вірі,
So there is such thing as weak faith.
немає такого поняття, як слабка віра.
You remember Jesus said to some folks, how is it that you have no faith?
Пам'ятаєте, Ісус сказав одним людям: як це, що ви віри не маєте?
And other people, he said, <laughs> my, I've not found such faith, not in all of Israel.
А іншим він сказав: такої віри я не знайшов навіть серед усього Ізраїля.
Said he marveled at their faith. And said he also marveled at some folks' unbelief.
І там написано, він дивувався їхній вірі.
If Jesus is going to marvel at me and all, I sure don't want him to be because of my unbelief, do you?
Також написано, що він дивувався невір'ю деяких людей.
<laughs> No, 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 no.
Якщо Ісус буде дивуватися з мене, то я не хочу, щоб Він дивувався з мого невір'я.
Glory to God.
А ви?
Well, we can be just as strong in faith as Abraham.
Ні-ні. Слава Богу. Ми можемо бути такими ж сильними у вірі, як і Авраам.
Now, notice, being not weak in faith, he considered not his own body now dead when he was about 100 years old, neither yet the deadness of Sarah's womb.
Амінь. Зверніть увагу. Не ослабнувши в вірі, не вважав тіла свого за омертвіле, будучи майже столітнім, ні утроби Сариної за омертвілу.
Now, here's
І ось що тут найважливіше.
the key issue of the whole thing. He staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God.
Він не захитався в обітниці Божій невірою, але був міцним в вірі, віддавши славу Богові.
Now, what gives glory to God?
Що віддає славу Богові?
Being strong in.
Міцна віра.
So,
Отже, віру можна зміцнити.
faith can be strengthened. Faith can be weak.
Віра може бути слабкою.
Amen.
Амінь.
So, strong faith, like God, calls things that be not as though they were.
Відповідно, сильна віра, як Бог, називає неіснуюче як існуюче.
Now, how do you do that?
І як ви це робите?
You start off with
Ви починаєте з обітниці.
you find the promise in the Word that covers you.
Ви знаходите обітницю в слові, яка охоплює вашу ситуацію.
And you don't just pull a little half a sentence out of some twist it around and get it to say what you want.
І не виривайте півречення з контексту, щоб потім перекрутити його. Аби воно говорило те, що ви хочете.
You can make the Bible say anything you want
Ви можете змусити Біблію говорити все, що вам завгодно, якщо будете маніпулювати нею.
with enough manipulating around. And, you know, one scripture says Judas hung himself.
О, знаєте, в одному місці сказано «Юда повісився», а в іншому «іди і зроби так само».
Another scripture says thou shalt go and do Well, then, you know, that ain't.
Але розумієте, це не працює.
Come on. So I can take the Bible and prove you ought to hang yourself.
Припиніть. З таким успіхом можна взяти Біблію і довести, що ви повинні повіситись.
No. <laughs>
Ні-ні-ні-ні.
No, when you're solidly on the mouth of two or three witnesses.
Коли ви маєте непохитне підтвердження в устах двох чи трьох свідків.
Amen.
Амінь.
And in my own line of glory, in our lives and our faith life, we prefer them to be New Testament scriptures.
І в нашому з Глорією житті, у нашому житті вірою, ми віддаємо перевагу, щоб це були місця Писання з Нового Завіту.
Not always, but
Не завжди, але мені подобається Новий Завіт. Слава Богу, тому що саме в ньому ми живемо. Амінь.
and I'm solid on that ground, glory to God, and it belongs.
Я твердо стою на цій основі, слава Богу, і тоді це належить мені.
It belongs to you.
І це належить вам.
And it's blood bought.
Це куплено кров'ю і підкріплено кров'ю.
Amen.
Амінь.
I'm not going to stagger.
Я не вагатимусь у цьому.
I'm fully persuaded he's able to do what he
Я повністю переконаний, що Бог здатний виконати обіцяне.
Amen.
Амінь.
So I put it in my heart, I put it in my mouth.
Тож я вкладаю це у своє серце і в свої вуста, хвала Богу.
Praise God, I declare it's mine.
Я проголошую, що це моє.
And I call things to be not as though they were.
Я називаю неіснуюче, як існуюче, слава Богу.
Glory to God. Amen.
Амінь.
Now,
Отже,
faith then,
віра
in calling things that be not as though they were, acts like God.
називає неіснуюче, як існуюче, і діє, як Бог.
Let's go to Genesis chapter 1.
Давайте відкриємо перший розділ книги Буття.
Я хочу, щоб ви звернули увагу, як це робив Бог.
In the beginning, God created the heaven and the earth.
На початку Бог створив небо і землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води.
The earth was without form and void. Darkness was upon the face of the waters, face of the deep.
Дух Божий ширяв над поверхнею води.
The Spirit of God moved upon the face of the water. Let me read that again.
Давайте я прочитаю це ще раз і поясню це.
The earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the waters.
А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води.
It's dark.
Там було темно.
The Spirit of God moving, but it's still dark.
Дух Божий ширяв, але темрява залишалася.
But the Spirit of God moving.
Проте Дух Божий ширяв.
How could the Spirit of God be moving and it's still dark?
Як темрява могла залишатися, якщо Дух Божий ширяв там?
But the Spirit of God moving, it's still dark.
Дух Божий ширяє, але темрява залишається.
Now, had God said, oh, hallelujah, the Spirit of God is moving.
Якби Бог сказав: «Алілуя! Дух Божий ширяє,
And I know, I am fully persuaded that the Spirit of God is able to get rid of this darkness and bring light.
і я знаю, я повністю переконаний, що Дух Божий здатний позбутися цієї темряви і принести світло.
I'm totally, completely persuaded that he can.
Я повністю і цілковито переконаний, що Він це може.
And I'm totally persuaded that he will in his own good time.
І я повністю переконаний, що Він це зробить свого часу, коли Він буде готовий і коли буду готовий я.
Whenever he's ready, I'm ready. Glory to God. Folks, it would have still been dark.
Друзі, темрява була б там і досі. Бо не було би вивільнене те, що містить в собі здатність
Nothing has been released that has in it the substance to change.
змінювати цей світ.
Well, yeah, but power.
Так, але Дух Святий мав силу.
Yeah, but he's moving around there, so he's still got it.
Так, але він ширяв там.
He's moving.
Він і досі її має, він і досі ширяє, у нього і досі є сила.
He's still got the power. It's got to be released somehow.
Але так чи інакше її потрібно вивільнити.
Huh? I'm talking about the same Spirit that gave you life when you accepted Jesus, the same Holy Ghost that's living in you right now.
Я говорю про того ж самого Духа, який дав вам життя, коли ви прийняли Ісуса. Того ж самого Духа Святого, який живе в вас зараз. Того ж самісінького.
Same one, ain't two, three Holy Ghosts, it's just the same one.
І немає двох чи трьох Святих Духів. Це один і той самий Дух.
Very same one.
Той самісінький.
Hallelujah.
Алілуя.
And he's moving in you.
І Він діє в вас.
May not be nothing happening, but he's moving in you.
Можливо, нічого не відбувається, але Він діє в вас.
And I guarantee you nothing happening.
І я запевняю вас, нічого не відбудеться, якщо ви говоритимете тоді, коли настане його час.
You say, in his own good time. Baby, his good time came the day Jesus was raised from the dead.
Любі, його добрий час прийшов того дня, коли Ісус воскрес із мертвих.
Now, he's been ready ever since.
І з того часу Він вже готовий.
I mean, he's ready.
Я маю на увазі, Він готовий.
What's he waiting on? Same thing he's waiting on out there that day.
Тоді на що Він чекає? На те саме, на що Він чекав того дня, на Слово Боже.
The Word of God.
Алілуя!
Hallelujah. Woo-hoo-hoo-hoo. Glory, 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 glory.
Слава, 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 слава.
Amen.
Амінь.
Now then, that's the reason we begin then on
Саме з цієї причини ми починаємо З віри.
The Word.
Зі Слова Божого.
The blood,
З крові, яка підтримує завіт Слова і могутнього імені Ісуса.
this mighty name of Jesus.
І хтось повинен зараз віддати хвалу Богові.
Somebody ought to just praise God right The Father, the Son, and the Holy Spirit are 100% for you.
Отець, Син і Дух Святий на всі 100% відкриті для вас. На 100% на нашому з вами боці.
100% on your and my side. 100% everything He has, everything God is, everything God owns, everything God ever will have belongs to you if Jesus is your Lord.
Враховуючи все, що Він має, все, ким є Бог, все, чим Бог володіє, і все, що Бог буде мати. Це належить вам, якщо Ісус є вашим Господом.
Woo, man, I just come down and preach a little bit around here.
Я бачу, мені потрібно трохи проповідувати і з цього боку.
Glory, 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 glory.
Слава Богу! Слава, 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 слава!
I said glory, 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 glory.
Я сказав слава! Слава, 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 слава!
Praise.
Хвала Богу!
Oh, thank you.
Дякуємо тобі, Ісусе!
Thank you.
Дякуємо тобі, Господи!
Thank
Дякуємо тобі!
Hello, I'm Kelly Copeland.
Вітаю, я Келі Коупленд.
Now, growing up, I watched my parents live by faith, and I saw firsthand how faith worked because they taught me the things that he's teaching you this week.
Знаєте, коли я виростала, я спостерігала, як мої батьки жили вірою. І я побачила, перш за все, як працює віра, тому що вони навчали мене того, про що Кенет Коупленд навчатиме вас цього тижня.
The things Dad is teaching you in these broadcasts will help you be successful in every area of your life.
Те, про що тато навчає вас на цих передачах, допоможе вам бути успішними у кожній сфері вашого життя.
And when trouble comes, you'll know what to do.
І коли прийде біда, ви знатимете, що робити. Ми хочемо допомогти вам у всіх сферах, вкласти слово у ваше серце, щоб ви знали, що робити навіть у буденному житті.
We want to help you in all areas of getting the word in your heart so you do know what to do, even on a day-to-day basis. Our free product offer this week will help you with that too.
І передачі цього тижня допоможуть вам у цьому.
It's called Hearing from Heaven Package.
Крім того, ми нагадуємо вам про наші матеріали, які ви можете замовити, скориставшись інформацією на екрані.
I have two books by my mom, Hearing from Heaven, God's Will is the Holy Spirit.
Бог дав нам Духа Святого, щоб ми могли чути Його.
God gave us the Holy Spirit so that we could hear from Him.
І Дух Святий говоритиме з вами, коли ви читаєте Слово Боже.
And even having the Holy Spirit talk to you while you're reading the Word.
Зведіть свій погляд на Бога, зведіть свій погляд на Його Слово, як на вашу допомогу.
Get your eyes on God.
Не дозволяйте тому, що відволікає вашу увагу і хвилюванню перешкодити жити цим добрим життям, яке Він має для вас, коли ви вкладаєте ці відкриття у своє серце.
Get your eyes on His Word as your help. You're not going to let the distractions of life and worries keep you from living the good life He has for you when you get these things down in your heart.
Зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua.
So just request your free package today by going to kcm.org.
Там ви знайдете чимало цікавого. Дозвольте помолитися за вас сьогодні.
Let me pray for you today. Father, I thank you that you have set down inside of us a hope.
Отче, я дякую тобі, що ти вклав в нас надію. Ми можемо звертатися до тебе і бути повністю переконаними, Господи, що ти подбаєш про нас і визволиш нас, і навчиш нас в ім'я Ісуса.
We can look at you and be fully persuaded, Lord, that you will take care of us and deliver us and teach us. In Jesus' name, amen.
Амінь.
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра.
This is Kelly Copeland reminding you today that Jesus is Lord.
Це Келі Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Jesus is Lord.